Привіт! Сьогодні в нашому огляді черевики Boreas GTX від італійського бренду Scarpa. Ця мультифункціональна модель належить до категорії Trail та представлена у версіях для жінок та чоловіків. Черевики Boreas створені для людей, які хочуть отримати максимальний комфорт без втрати продуктивності. Вони чудово підійдуть для подорожей, походів у гори з легким наплічником, прогулянок лісом або містом. Черевики мають дещо агресивний вигляд, але попри свій спортивний дизайн, колірна гама досить стримана, що дає можливість підібрати відповідний образ та використовувати їх у міжсезоння, коли в кросівках вже холодно. Верх черевика виготовлений із високоякісної замші та має водовідштовхувальну обробку, яка виконує дві важливі функції. По-перше, затримує намокання верхнього шару замші, по-друге, перешкоджає потраплянню бруду глибоко в структуру матеріалу. Це значно полегшує процес очищення взуття після використання та збільшує термін життя ваших черевиків. Для додаткового захисту передня частина посилена спеціальною 3D-пластиною, яка захистить черевики від пошкоджень об каміння та гілки та збереже ваші пальці від ударів. Підкладка з мембраною Gore-Tex Extended Comfort захистить від дощу, що особливо важливо в осінньо-зимовий період. До того ж, вона чудово відводить вологу та добре пропускає повітря, тому можна забути про таке явище, як мокрі шкарпетки. Зручна система шнурівки дозволяє швидко та надійно зафіксувати черевик на нозі. Це допоможе убезпечити ваші ноги від травм під час мандрівок складним рельєфом. Окремої уваги заслуговує багатошарова підошва Vibram Energy з дизайном протектора Scarpa XS Track для адаптації до будь-якого типу місцевості. Проміжна підошва досить гнучка та забезпечує чудовий комфорт завдяки технологіям Active Impact та Active Fit System. Active Impact мінімізує вібрацію від ударів під час ходьби, а система Active Fit враховує анатомічну будову стопи під час виготовлення черевиків. Отже, якщо ви шукаєте універсальну пару взуття для активності в місті та за його межами, раджу звернути увагу на черевики Boreas.